О, Пресвята Діва Марія, любов і захистом ти нам всім мила. <clears throat> Шановні міряни, задля чого ми молимося? Задля того, щоб янголи почули наші молитви і передали Господу Богу нашому. Задля того почули вони наші покаяння за гріхи наші, за гріховність нашу. Ну що ж, здоровенькі були, шановний пан Пресвятий Отець. Як завжди репетируємо, як завжди готуємось. Ах, ваші молитви – це одна свята їжа, котрій, на жаль, не наситишся. І знову ти. Святе місце пусте не буває. У мене до тебе, шановний чорт і біс, питання. Що ти коїш? І не притворяйся, що нібито не знаєш, про що йде мова. Ми ж з тобою домовлялися, що ти будеш більш охайним і благочестивим. Все ж таки, в кінці кінців, мені приходять жалоби. То ти там пакостиш, суєту наводиш. Між прочим, спіймали відьмочку одну. Спіймали так і на гріхоугодном, так сказати, служенні дияволу, бісу і чорту. Спіймали. Мало того, так ти ще й шкоду несеш. То між сусідами горшки поб'єш, то людину на спокусу зведеш, а то і вовсі людей з могили піднімати почнеш. Чи то не ти, скажеш ти? А, так, точно, трошечки грішив, трошечки грішив, було діло, було діло. Але ж ти не зволікай, все ж таки люди самі піддаються на спокусу, ну як ніяк, в кінці кінців. Я якби стараюсь, і, ну як я стараюсь, я просто, знаєш, ти так чуть-чуть просто підкину і от вже все, люди спокусилися, ви самі люди винуваті, в кінці кінців, ви самі, вас Бог створив гріховною, ви самі спокусилися колись на змії іскусителі, і тепер все страждаєте, страждаєте, кожен страждає. Ну це є ваше наказання, так сказати. Я ваш хрест. От, це ж ваш біблійський хрест, правильно? А то я, знаєш, не сильно розбираюся, Біблію давно вже не читав, так сказати, молитв теж не знаю. От, ну та й що тобі сказати?
Не притворяйся у своїй невинності, бо невинним мало кого можна назвати в цій кімнаті. Ось ти живеш у мене в хаті, живеш, я тобі їсти даю, не тужиш, ікон перед тобою не ставлю, хрестом не оттяпаю. А ти все одно проказничаєш, ти все одно суєту наводиш, шкоду, гріх, спокушаєш. Біда з тобою, чортику мій, такі пакості навів. Ось недавно, наприклад, півні почали тільки одні яйця нести. Як ти це назовеш? Приходять до мене міряні, тітка Палашка, наприклад, або Параска, приходять Тарас, приходить Микола. Що? Сюди ти не шкода, сюди ти не гаразд. Одна біда з тобою. Уж невже мені треба Біблію тобі читати, що є гріховним для нас? А, ну ти ж ці прокази, ти в кінці кінців, знаєш, оце, ну, припустимо, я замість води зробив горілку чоловікові, так він міг зупинитися з першого ковтка. А, ні, він почав пити, пити і пити. Ну ти глянь на нього. І після цього винуватий чорт. Ну, та й годі ти. <laughs> Або ще оцей отець Петро взяв Біблію, побачив, що там не Біблія, а дещо пікантніше, міг би оставить. Так, ні же, люди ви всі однакові. Вам тільки спокусу дай, так все, все. Ой, а та жінка, стоїло тільки їй показати цю трошечки-трошечки, і все, вона вже і з бісом, і з дияволом, і все, все, все. Ви самі, люди, спокушаєтесь. У вас навіть не важко, отак от просто моргнеш, і все, і все, і кліпнеш, і вже все. Чи важко вас спокусити, люди, та? І во всьому винуватий чорт. Головне, винуватий, винуватий. І що сказати? А вже ж, а вже ж. І звісно ж, ти такий невинний і загалом старанний чорт і біс. Ти розумієш, що тобі ви в пекло, але в пеклі тобі файно. В пекло твій рідний дом. Тоді що ти тут робиш? Одну шкоду, одну біду. І не говори що, і не говори, не оправдуйся. Навіть не знаю, що з тобою робити. Одна біда. Ну, ти мене віні, ти мене віні, ти мене каюсь, каюсь, карай мене, карай мене найжорстокіше, карай мене найжорстокіше і найприємніше в кінці кінців. <laughs> Як ти вмієш? Карай мене!
Ось що, давай домовлятися. Я тебе не хрещу, я тебе водою святою не поліваю, я тобі біду на голову робити не буду своїми наставленнями. Ну, годі, годі, хорошо, так. У нас був договір, не спорю. Договір був, кров'ю підписав, хвостом там підмітив і все. Але в кінці кінців у нас по договору дещо. В кінці кінців вечерю пригощу. А ти за це? А ти за це виправиш всі свої помилки і трошечки будеш охайніше, по крайній мірі, обережніше, щоб до мене ці всі люди не приходили і не жалілися. Бо у мене, знаєш ли, є своя робота, я повинен їх просвіщати, я повинен їх до святості вести. А ти трошечки збав темпи, в кінці кінців. У нас з тобою домовленість, я тобі вечерю, ти мені спокій в селі. Амінь і заради Святого Духа. Тож зараз буде вечеря, ти ж не хвилюйся. Головне, щоб договір працював. Ну от і славно, славно чортику вечеря, борщик який-небудь, хлібчик, може навіть чесночку хорошого чи сальця. Ну та й файно, в кінці кінців, тоді вже ладно, тоді ми вже передивимося. А, шкоду прийдеться прибрати, ну та й що? Ну, може, я якось так влаштую, щоб сів закрутити, очі замілять, і до тебе в кінці кінців ніхто не прийде жалітися, так і бути. Я зроблю все, щоб тобі жилося комфортабельно. Ну що ж, здається, треба виконати угоду по спокусі. По гріховності, по святості, звісно ж, звісно ж, звісно ж. А вже ж, договір на гріховність і спокусу. Ну, як тобі сказати, святе місце пусто не буває. А з тобою тим більше святе місце пусто не буває.